Кілька слів про Чандлер. Тут я проводжу деякі досліди або практикую. От, Чандлеру, ну, п'ять років. Ну, він, бачимо, низенький, приболів. Вначалі дуже погано формірувався. От, прийшлось прикласти над ним зусиль, щоб він відчухався. Зараз він вроді чувствує себе хорошо. Формірую, тут досвід проводиться, формірувати за, по принципу грунсбек, веретено. От. Тут використовувалася технологія М С Е і додавалися деякі регулятори росту. Тобто було п'ять живлень, п'ять живлень під корінь і чотири живлення по листу закладені. Маємо плоди якісні, хороші. Дерево де шістдесят плодів. От, наповнення, приросту практично немає. Дерево тільки цього року почало в даному випадку гарно себе вести. От. Ну, я більше того використовую для запилення, для перепилення виведених нових сортів. Сорт цікавий, але, напевно, більш для южніших регіонів. І якщо взяти, порівняти, то треба його більше захисту. О, хоча по хозяйственних ознаках надзвичайно оцінка його висока. От. Ми бачимо, що плоди при такому, тут води, звісно, не вистачає, бо тут тече попри дороги з криші. От, то, то плоди плотні. Плоди можуть бути навіть вісімнадцять грам, а то й двадцять. Наповнені досить сильно. От. Сорт цікавий, не буду його там казати, щось згудити, тому що я, в мене висаджено його досить прилічно. От, в селекційній роботі він використовується для, на, на різних етапах. От, але треба і розуміти його особливості. З ціллю морозостійкості дуже багато людей е, Чандлер підмерзає. Що я роблю, щоб він не підмерзав? Найперше я роблю те, що я обов'язково йому роблю літню обрізку. Тобто верхушки прирізаю приблизно в началі липня або в середині червня. Друге, я даю підживлення до е, загальної прийнятої формули, е, коли там е, серпень місяць закінчення вегетації, коли йде формула живлення п'ять, е, п'ять, двадцять, сорок, я обов'язково використовую ще гомеляс або ячмінний солод. Це дає, дозволяє йому накопичити більше цукру. І він в мене витримав мороза навіть мінус тридцять два градуси, коли його фізіологічна особливість мінус шістнадцять. Тобто, якщо попрактикуватися, то і цей сорт може мати достатньо високу морозостійкість. Тобто, працюйте, у вас теж вийде.